Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Ігор Кондратюк, телеведучий. Будемо далі спілкуватися. Пане Ігоре, доброго вечора. Хочу вас уже бачити і чути. Бачу, чуєте мене, все нормально, є у нас зв'язок.
Привіт, Ларисо. Так, так, чую. Да, нормально.
Давно ми з вами не спілкувалися, і от ми розмірковували в редакції, треба ж говорити про звільнення Херсонщини. А хто ж у нас народився на Херсонщині?
Так.
А народився там Ігор Кондратюк. Як ви зараз сприймаєте цю всю інформацію, повідомлення про звільнення, про те, що рашисти звідти тікають, ну і всі ці події і емоції, як переживаєте?
Ну, ми з матір'ю там перегукуємось, як тільки хтось новину якусь дізнався про те, що звільнено ще одне село. Ми, звичайно, дуже раді, стривожені. Я написав військовим з Херсонської військової частини, які я, так би мовити, підшефно, над якою я шефствую, вірніше, збираю періодично кошти волонтерські на те, на інше, що ви молодці, ми тримаємо за вас кулачки.
Угу.
Ми, звичайно, всі дуже раді, що нарешті ця крига скресла, тому що тоді, коли другого жовтня відбулося звільнення північних сіл, і потім все завмерло, ну, в принципі, було зрозуміло, чому, але, але дуже хотілося більш швидкого просування. Проте ЗСУ знає, що робить, ми впевнені в цьому на сто відсотків, і, і слава Богу, сьогодні у нас просто чудовий день. Є така карта Deep State, за якою, по якій слідкують всі, як проходить фронт, що звільнено, що не звільнено, там є таймлапс, тобто часовий такий, в часі можна подивитися, вони сьогодні п'ять разів вже її змінювали і не встигають, тому що от останні новини, перед тим, як ти вийшла до мене в ефір, чи я до тебе в ефір вийшов, ще звільнили два дуже важливих села.
Угу.
Принаймні звідти були фотографії наших військових, це Томина Балка на, на півдні біля Білозерки і на півночі, тобто з, з Нововоронцовки з півночі, Милове, теж там уже наші, хоча в попередній версії Deep State там така сіра зона, тобто ще вони не були впевнені. Так що я боюсь, що вони сьогодні ще як мінімум один раз змінять цю карту, слава Богу.
Чи лишилися родичі зараз там на Херсонщині? Чи хтось виїхав? Як відбувається комунікація? Що вони розказують?
Родичі у мене, ну, відповідно до нинішньої війни, діляться на правобережних і лівобережних, і декілька людей в Херсоні. З херсонськими зв'язку ніякого нема, скажу чесно. Не тому, що зараз там пропало все, а ну, от, чомусь мати не комунікує там зі своїми найближчими родичами. Може, може проблема, я не знаю. А може комунікує, але мені не каже, я не знаю. Ем, Північ, яка була звільнена в жовтні, там моя батьківщина мала, де я народився, там уже все більш-менш. Позавчора мені скинули, навіть двоюрідна сестра скинула фотографію, що вона прибирає могилу там моєї матері, бо туди не пускали військові, а спочатку там були обстріли, і я боявся, що були прильоти там на наші могили, але, здається, там нічого не попали. Е, тітка, яка живе, по суті, на кордоні з Дніпропетровщиною, е, в селі Пригір'я, вона виїжджала в Кривий Ріг, коли туди зайшли рашисти, але вони покинули Пригір'я досить швидко і, е, ні, не досить швидко, але досить мирно. Там тільки одна хата, здається, зруйнована, так що Пригір'я від, е, в Кочубеївській тергромаді, це найпівнічніша тергромада, е, ну, да, мабуть, найпівнічніша, там ще Високопілля є. Коротше, в Кочубеївській тергромаді Пригір'я залишилось найбільш цілим селом. Тому що інше моє рідне село Заградівка і та ж Кочубеївка, туди прилітало досить, досить багато чого. От така історія. На лівобережній частині Херсонщини живуть тітка, живуть родичі, там, невістки. Ну, їм складно. Їм складно. Наприклад, я знаю сьогоднішню свіжу інформацію, що в Гопрах там і околицях все спокійно. Росіяни не пристають до місцевих, чемно себе поводять, виглядають як голодранці. Там закрито магазини, було вчора всі, але сьогодні відкрили магазини на продаж хліба з восьмої до одинадцятої. Тобто, хто не встиг, той не встиг.
Угу. Той без хліба.
На запитання місцевих, а що такий куций розпорядок роботи, кажуть, ну це ж типу майже фронтова зона, для вашої ж, мовляв, безпеки.
Угу.
Це від людей, яких шостого числа, тобто чотири дні тому, обіцяли сто відсотків відселити з лівого берега, ну вони там залишилися і поки що кажуть спокійно. Я звідси роблю такий наївний висновок, що, мабуть, вони по ходу, не зупиняючись, втечуть далі, як мінімум на Крим, а краще всього на Кубань, поки там ще трошки моста працює. Ось так. Є родичі, які на зв'язок, от я їм написав в Вайбері, коли я написав Ларисі десь дня чотири тому, вона не отримала. Я відчуваю, що пам'ятаєш, що за останній тиждень кажуть, що там великі проблеми з зв'язком будь-яким ефірним, інтернет.
Повідомлення.
Мабуть, це таки правда.
Будемо сподіватися, що все гаразд із близькими людьми. Тепер більш глобальне питання по Херсонщині. Ви, для вас це рідний край, для тебе це рідний край. Буду на ти переходити, бо я вже на автоматі оце викаю.
Так, на ти, ну то, по-моєму, на ти, це ти так культурно себе ведеш в ефірі.
Так.
Рідний край і е, часи, коли е, була русифікація Херсонщини, ми їх ще пам'ятаємо, ти їх пам'ятаєш, тому що оці всі прах Потьомкіна і всі ці російські пам'ятки, які вони звідти вивозили, і, і пам'ятники, які вони вивозять уже зараз, це все вони своє забирають з собою, а при тому ще захоплюють і наше. Те, що розказує, розказують нам журналісти, що вони розграбували все, що можна, починаючи від музеїв, закінчуючи підприємствами, що не розграбували, те замінували або підірвали. А чому така ненависть до місця, яке вони активно русифікували?
Е, дивись, ну ми ж всі еволюціонуємо протягом цього історичного проміжку, який почався для нас у березні чотирнадцятого року. Ми, я маю на увазі в даному випадку себе, там дитина, яка народилася в Радянському Союзі, я читав радянські книжки з історії, я був відмінником, закінчив золоту медаль. Тобто я, я знаю, про що йшла мова, наприклад, про історію Херсонської області, але з чотирнадцятого березня, але з березня чотирнадцятого року ми починаємо розуміти, що, ну, крім тієї правдивої історії, яка відкрила, яку відкрила нам перебудова, а потім незалежна Україна, ми починаємо розуміти, що, ну я принаймні, почав схилятися до того, що це, в принципі, взагалі притаманно росіянам.
Угу.
От з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у мене таке враження, що вони, е, вони тут нещадно гвалтують, грабують, вбивають, вивозять. Іноді буває така відлига, коли їм трошечки таке враження е, протверезіють, а більше горілки ще не нагнали. І, і тоді відбуваються якісь непогані речі з точки зору розвитку території, яка називається Держава Україна от в кордонах дев'яносто першого року. Тому це все, це, це все якось так вкладається в цю історію про те, що вони ведуть себе як варвари, що я навіть, знаєш, не, не, не то, що не печалюсь, а не дивуюсь. Ну, ну от вони такі. Чому їх нічого, чому їх не змінює час? Чому двадцять перше століття росіяни це та сама орда тринадцятого століття? Ну, це, це запитання до них. Здавалося б, у них е, е, сіті в Москві побудовані, там все таке круте, дороге, багате, купу трильйонів доларів нафти, газу, але їхні інстинкти, вони тваринними залишились. Їх не торкнулася цивілізація, а тих, кого торкнулися, ті, мабуть, з тієї країни вже виїхали. Оце я єдиним способом пояснюю. І те, що вони зараз забрали там з собою Ушакова, псевдопрах Потьомкіна, тому що є думки істориків, що то не справжній прах Потьомкіна, справжній прах свого часу німецько-фашистські загарбники Чи то вивезли, чи то просто викинули. Тепер російсько-фашистські загарбники це все з собою забрали. Ем, Ушакова, Суворова, так, не знаю, може там ще щось вони забрали. Але це не факт, що вони, ну, не, не повернуться. Е, поки що Росія невиліковно хвора. От і повторюю, от з Переяславської ради, мені здається, такі, е, такі припадки у неї постійно відбуваються. І ні, мені печально, що вони зри-, вони зірвали всі мости на лівому березі, там, ну, ті, які принаймні були хоч якось важливими. Тобто, а що означає? Це означає, що ті мости, які е, йшли по дорогам, там, республіканського значення, обласного, е, там М чотирнадцять проходить траса, це з Маріуполя на Одесу. Е, вони все зірвали. В села, є села взагалі зруйновані, в яких, очевидно, вже не буде життя. Буде там якісь дві хати, знаєш, для фермерів, які будуть обробляти землі навколо, а вони будуть пересилити ці фермери і всі інші люди.
Ну і зірвані мости – це означає, що Україна потім повинна побудувати ці мости для того, щоб нормальне життя поверталося.
Так, а, а в Херсоні, Ларіс, а сьогодні останні новини жахливі.
О, так, так.
В Херсоні зірвано всі котельні. Е, мені написав хтось, що я живу там, де видно Херсонську телевежу. Ті, хто пишуть, що зірвано лише телецентр, а вежа залишилась, це неправда, вежі вже немає. Ну, правда, написано в нічний час, е, може, її дійсно немає, вона, ну, будемо сподіватися на краще. Але коли зірвані всі котли, виявляю, всі ті херсонці, які зараз залишились, їх, очевидно, будуть евакуювати, не знаю, в Миколаїв, тому що це означає, що місто буде неопалюване. Я не вірю, що навіть якщо його звільнять дуже швидко, як вважає Бірюков, там за, за пару днів, тому що росіяни реально тікають. Ну, а що там залишилось? Ну, як можна опалювати квартири? Ніяк. Буржуйками? Ну, хіба що буржуйками, але зараз буржуйки, мені здається, важливіше для солдат.
Зараз, зараз уточню у режисера, скільки в мене є часу, чи вистачить на наступне питання, скільки там? Чотири хвилини є ще поговорити.
Добре, будь ласка.
У мене був Ігор Семиволос в студії, я його питала, чому такі потужні нації і великі країни минулого, як Сирія з Дамаском і Іран, зараз занепадають. І він сказав таку думку, що це країни, які повернуті, повернуті обличчям в минуле, так само, як і Росія, які хочуть свої скрепи, які ніяк не винесуть Леніна із мавзолею. Я з ним погоджуюся, але українці ніяк не винесуть Катерину із Одеси. Чому ми досі повернуті в це минуле?
А вже ж... Е, ні, Ларіс, вже ж, здається, що винесуть, вже, здається, міськрада.
Ні. Фанерою забили, рішення ще не прийняли. Фанерний короб поставили Катерину.
А хтось пообіцяв, здається, з керівництва Одеси, що за декілька днів буде демонтовано. Дивись, ну от Україна, знову ж таки, в конституційних територіях дев'яносто першого року, це країна з різним рівнем свідомості з точки зору українства і її громадян. І да, це факт, що Одеса, там Луганщина, Донеччина – це не є найбільш просунуті з точки зору бажання бути українцями територією, але, але росіяни дуже швидко лікують. Росіяни-варвари дуже швидко лікують тих, хто хоче любити російське щось, але йому не дає, ну, але розуміє, що російське вбиває. Російське реально вбиває, про це бачать, це, це відчувають всі, крім Папи Франциска, все-таки, мабуть, праві ті, хто каже, що Путін там мільярди доларів розмістив його банку Ватиканському. Е, я більш ніяк не можу пояснити. Е, нічого, все буде. В Одесі дуже багато українців, клянусь тобі. Я, я це відчував на своїй шкірі, коли співав там караоке. Я інакше ніяк не міг відчути. Взагалі немає питань з Одесою. Те, що трошечки е, дивне керівництво на чолі з мером, ну, і вас вилічать, як кажуть у відомому радянсь-, радіо, відомій радянській кінокомедії. Все буде Україна, бо якщо буде, не, не буде все Україною, то росіяни будуть повертатися, повертатися і повертатися. Очищаємо територію.
Довженко-центр. Чи слідкуєш ти за ситуацією Довженко-центр?
Ти знаєш, я слідкую за цією ситуацією, але клянусь тобі, я не дуже... Я, ну, є відторгнення від методів, якими е, нинішнє керівництво Держкіно намагається проводити невідомо які реформи. Є якесь абсолютне здивування з відкритим ротом, що замість людини, яка є, ну, можна сказати, фундатором Довженко-центра, да, Гончарова створила, да, фактично цей центр, і тут назначають якусь абсолютно ліву жіночку.
Угу. Ну да, створила фактично Довженко-центр, давайте так.
Ну, е, я тобі скажу чесно, е, не тому, що я на п'ятому каналі, який, слава Богу, опозиційний, е, я не знаю жодного конкурсу, який би не провалила нинішня влада. Це почалося ще з самого початку. Е, з того ж Держкіно, до речі, так?
Угу.
А, при всій, не знаю, повазі, чи принаймні ми зараз з Кудричук в договірних відносинах, бо я виробляю фільм, на який вона дала кошти, ну не вона, а Держкіно, там її підпис. Але все одно цей конкурс був дуже дивним для всіх. І от те ж саме стосується, наприклад, Довженка-центру. Е, я, я не знаю, це, це ганебно. І я сподіваюся, що коли пройде відкритий чесний конкурс, все-таки все повернеться на круги своя. Е, Люди під час війни пробують, очевидно, переставляти десь під ковдрою, під столом фішки для того, щоб вийти з війни з профітами, знаючи, що їх точно змінять. Ну, це ганебно.
Угу.
Це ганебно.
Так, маємо закінчувати, Ігоре. Дякую, спасибі. Спасибі, що підключився до нашого інформаційного марафону. Цікаво було почути твою думку про Херсонщину і почути інформацію від тебе про те, що там насправді відбувається. Ігор Кондратюк, телеведучий, мій колега, був на зв'язку з марафоном П'ятого каналу. Ще раз дякую.